Овочі та фрукти важливі цілий рік. Це джерела клітковини, вітамінів і мінералів, які підтримують енергію, імунітет та є обов'язковою частиною підтримання здорових харчових звичок. У холодний сезон зі свіжими овочами та фруктами складніше. Часто вони дорожчі, можуть бути менш ароматні й смачні, ніж влітку. Тож розумна альтернатива взимку – заморожені та сушені овочі і фрукти. Зручно, доступно і поживно. Заморожені vs свіжі. Чи є різниця? Коротка відповідь. Різниця є, але незначна. Овочі та фрукти зазвичай заморожують одразу після збору врожаю чи покупки, коли вони мають максимум поживних речовин. Крім того, сучасні технології заморожування дозволяють зберігати практично таку ж кількість вітамінів і мінералів, які містяться у свіжих. Як правильно зберігати? Щоб не втратити якість, зберігайте заморожені продукти при мінус 18 градусів за Цельсієм і нижче. Не розморожуйте і не заморожуйте повторно. Багато овочів можна готувати одразу, не розморожуючи. Це зручно і допомагає зберегти текстуру та смак. Як правильно розморожувати? Є три безпечні способи розморожувати продукти: у холодильнику, в холодній воді у герметичній упаковці, у мікрохвильовці. Важливе правило: після розморожування в воді або мікрохвильовці готуйте одразу. Сушені фрукти – це концентрований продукт, тому варто дотримуватись рекомендованих порцій. Що важливо врахувати? Уважно читайте склад. Обирайте сухофрукти без доданого цукру та сиропів. Краще вживати сухофрукти під час основного прийому їжі, а не як частий перекус. Як включити в щоденне меню? Ці продукти легко використовувати щодня. Заморожені овочі для супів, рагу і запіканок. Заморожені ягоди для каш, йогурту і смузі. Сушені фрукти як додаток до страв, а не заміна повноцінного прийому їжі. Пам'ятайте, що харчові волокна дуже важливі для здорового функціонування організму. Овочі та фрукти must have щодня. Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування».